Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Слухачі Радіо Вежа на сто сьомій хвилі еф ем розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном є ведучий журналіст Михайло Маланюк. Цю програму до ефіру готує відділ взаємодії із ЗМІ і громадськістю Івано-Франківської державної податкової інспекції. І я починаю з офіційної хроніки. Івано-Франківська обласна Де Пе Ес провела податковий семінар для представників підприємств з іноземними інвестиціями. На сьогодні в регіоні працює понад двісті таких фірм. Надходження до бюджету від даної категорії платників податків за сім місяців поточного року склали понад сорок один мільйон гривень, що в півтора рази більше, ніж торік. Провідні фахівці податкової служби розповіли присутнім про останні новації чинного податкового законодавства, надали консультації з питань адміністрування податку на прибуток підприємств, Пе Де Ве, організації та проведення перевірок платників податків. За словами заступника голови обласної Де Пе Ес Богдана Нагорняка, Верховна Рада в першому читанні вже прийняла законопроект щодо запровадження спеціального режиму оподаткування підприємств, які є інвесторами. Вказаний документ передбачає суттєву державну підтримку суб'єктів господарювання, які реалізують інвестиційні проекти. За даними податкової інспекції Івано-Франківську, дев'яносто шість відсотків платників Пе Де Ве подають звітність через емейл. Кількість платників інших податків, які звітують за допомогою електронної пошти, також постійно зростає. Так, упродовж двох років кількість платників податку на прибуток, які звітують в електронному режимі, зросла з двадцяти трьох до сорока одного відсотка, платників єдиного податку з восьми до двадцяти двох відсотків. Збільшенню електронних звітів значною мірою сприяють запропоновані Де Пе Ес України сервіси, зокрема видача безкоштовних ключів, електронних підписів та дистанційного укладання договорів щодо надання електронної звітності. З відкриттям у червні цього року Івано-Франківського акредитованого центру сертифікації ключів майже чотириста платників податків отримали безкоштовні ключі електронного підпису. Загалом в цьому році з платниками податків укладено чотириста шістнадцять угод про надання звітності в електронному вигляді.
Далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю начальника відділу адміністрування місцевих та земельних платежів Івано-Франківської податкової інспекції Галини Преснякової. Добрий день, Галина Леонтівна.
Добрий день, Михайло Михайлович та слухачі.
Я би хотів з вами поговорити про те, як податковий кодекс трактує поняття податкової пільги, які терміни для цього відведені і чи може платник, заможній платник відмовитися від е, податкової пільги? Чи в нас немає таких бажаючих відмовитися?
Ви знаєте, Михайло Михайлович, дуже приємно, що ми з вами знову зустрілись, і ми завжди з вами говоримо про те, як платити податки, як оптимізувати сплату податків, зокрема платежів по платі за землю. На сьогодні хотілося б поговорити про те, які є можливості і які законодавчі підстави для того, щоб звільнитись від сплати податків. Наразі податковим кодексом, як і раніше плату за землю законом було передбачено і законом про систему оподаткування, то завжди була така система, як звільнення від оподаткування шляхом надання певних пільг. Наразі податковим кодексом передбачено надання пільг, податкових пільг. Що таке податкові пільги? Це звільнення за певних умов на певний термін окремої категорії платників від нарахування та сплати податків до бюджету. Підстава набуття податкової пільги є, ну так би мовити, суспільний інтерес, економічне обґрунтування певної категорії платників на визначений термін. Якщо говорити про плату за землю, то це виключно ті платники, які визначені податковим кодексом, це є окрема стаття по платі за землю. Звільняється тільки земельний податок. Дуже багато запитання, чи звільняється від оподаткування платники орендної плати. Ну, знаєте, що велика ставка, більший розмір сплати до бюджету, так тільки виключно звільняється земельний податок. Платники орендної плати не мають пільгового режиму оподаткування. Якщо про період, термін надання пільги, надається по платі за землю на поточний рік, але відповідно, якщо говорити по податковому кодексу, ну треба відрізняти то, що надає податковий кодекс, є одинадцять пільгових категорій платників податків, це здравоохорона, освіта, органи влади, організації інвалідів, парки, стадіони, ну це окрема категорія. Є така категорія платників, як платники звільнені від оподаткування органами місцевого самоврядування. Наразі у нас в місті є таких сімдесят сім суб'єктів господарювання. Це переважна комунальна сфера вся і об'єднання співвласників громадян.
які звільнені від оподатку- від оподаткування. Так, от ця категорія платників звільняється від оподаткування на підставі рішення Івано-Франківської міської сесії, рішення міської ради, але з наступного місяця за датою прийняття рішення. От, тобто це такий термін. Платник має право відмовитись від надання, від законодавчо обґрунтованої пільги на визначений термін, на один місяць, ну, на два звітних податкових періоди. Це передбачено законом, податковим кодексом, таке можливо. Але так, щоб у нас в місті хтось відмовлявся від пільгового режиму оподаткування, я такого не пригадую.
Цього не, цього немає, так? А от скажіть, будь ласка, як от податковий кодекс зарегламентує от порядок отримання податкової пільги і яка тут особливість буде от, власне, оподаткування е, сплати за землю?
Ну, сплата за землю. Оце, е, взагалі податкову пільгу треба поділяти так. Звільнення від оподаткування, повністю звільнення від оподаткування, або просто зменшена ставка оподаткування. От наразі в податковому кодексі по оплаті по земельному податку є повністю звільнення від оподаткування. Це то, що я перерахувала: охорона, освіта, органи влади і зменшена ставка оподаткування. І ще є така категорія, як не є об'єктом оподаткування. Це наші, скажімо, дороги, суспільна, ну, власність громади, це транспортне сполучення, скажімо, дороги.
Комунальна інфраструктура якась, так?
Ну, це не, не дуже, ну, але дороги також так, а П Д Р О відноситься до комунальної сфери. Тобто оце поділяється на такі категорії, що звільняються від оподаткування. Платники переважно знають свої пільги, дуже чемно подають звітність і користуються пільгою.
Про податкову пільгу почали так активно говорити от під час фінансової кризи дві тисячі восьмого року. Чи вона застосовувалася завжди? Завжди податкове законодавство передбачало податкову пільгу?
По земельному податку, зокрема.
Так.
Ну, говоримо поки що про земельний податок.
Так.
Завжди, це завжди так було. Постійно зміни до закону про плату за землю вносились відповідно до, напевно, чинників економіки, бюджетними кодексами і про бюджет на певний рік. Ну, пільга завжди була, як вона була і зараз є, і я думаю, що вона буде.
Скажіть, будь ласка, от як виглядають їхні е, сільські бюджети от з точки зору земельних платежів, наскільки вони ефективно е, роблять ці платежі?
Ну, знаєте, якщо говорити в структурі надходжень до громади міста, тобто до міського бюджету від п'яти сільських рад, які у нас є наразі, та й міста Івано-Франківська, То правильно ви сказали, що від значимості земельних площ. Ну, це, скажімо, Микитинецька сільська рада, Хриплинська сільська рада, це наша промислова зона. Відповідно, там і землі знаходиться в користуванні у платників набагато більше, чим, скажімо, в Угорниках чи в Крихівцях. Ну, Вовчі...
Чи в Вовчинцях?
Ну, в Вовчинцях та Вовчинці взагалі вони значущі по наданні землі в оренду. І надходження значні йдуть від оренди по Вовчинцях. Ну, скажімо, Микитинці також Хриплин. Ну, тут не можна так когось конкретизувати, в когось більше, в когось менше, але у нас іде співпраця. Наразі ми намагаємось якнайбільше отримати інформації від сільських рад щодо надання земельних ділянок в користування як фізичних осіб, так і юридичних, взяти на контроль всі рішення, забезпечити повне декларування і сплату даних податків до бюджету.
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, чи поширюється пільга по земельному податку, як це передбачено податковим кодексом для власників квартир, якщо квартира розміщена в багатоквартирному житловому будинку, в житлово-будівельному кооперативі, чи там в О С Б Б, чи в Ж Б К?
Ви, напевно, живете в О С Б Б чи в Ж Б К?
В О С Б Б.
В О С Б Б, тому у вас таке питання стало, так?
Цікавить мене це питання.
Та, ну, я вам скажу, що ви як приватна особа, фізична особа, не є платником земельного податку, тому що за цю земельну ділянку під О С Б Б має відповідно платити юридична особа О С Б Б, але на вас така пільга не поширюється.
Пані Галино, який порядок платежів до бюджету, що контролюється Д П С України, буде цей порядок, от, здається, з третього вересня цього року?
Так, це така новинка податкового законодавства прийнято відповідно до наказу Міністерства фінансів України. Він наразі дуже цікавий і це є новація в законодавстві. Наказ вісімсот сімнадцять від сьомого липня дві тисячі дванадцятого року. І хочу зауважити всім слухачам вашої програми, що у разі заповнення платіжки на сплату податків треба в полі, там, де написано призначення платежу, вказувати конкретний код сплати. Дуже обширна класифікація кодів. Дуже. Це дуже просимо, щоб ви нас послухали.
Спасибі, Галино Леонтівно, що завітали на нашу радіостанцію.
Дякую. Дякую вам.
Я нагадую радіослухачам на сто сьомій хвилі еф ем все про податки сьогодні було від начальника відділу адміністрування місцевих і земельних платежів Івано-Франківської податкової інспекції Галини Преснякової. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.